Я вирішив поставити в Телеграмі, а він є в описі <clears throat> каналу, питання. В Тіктоці озвучити не можу, тільки тут, бо є певні обмеження. Питання звучить таким чином. У якому році або в роках ви особисто бачили ворожі засоби ведення війни в дії? Танки, ракети, там, дрони, ну і так далі. Особисто мається на увазі на власні очі. Тобто на власні очі — це коли ви або чуєте це, гудить в Києві, наприклад, всі кияни, всі харків'яни, запоріжці, хто проживає в Сумах, Миколаєві, це зрозуміло. Або бачили наслідки на власні очі. І в якому році це ви бачили? І от я поставив такі варіанти: до 24.02.22 року, у 2022 році, у 2023, у 2024 і в 2025 році. А також варіант «особисто не бачив». Для мене це важливо, бо таким чином ми можемо усвідомити, скільки людей в цілому от відчули у внутрішніх переживаннях. Бо коли одна справа, коли ти це бачиш в телевізорі, або, як Джей Ді Венс сказав, я в рілсах дивлюсь, ну йому то й не потрібно, а інше, коли за 50 метрів від тебе ракета приземляється, або дрони літають, і ти це абсолютно чуєш, чуєш, як збивають і так далі. А от особливо, я по собі можу сказати, страшне це ракети. У них миттєва швидкість, у них гул, який наростає. І так дружина моя каже, що часто це той звук, який останній чули деякі загиблі люди. І дійсно це дуже страшно. І от результати станом на сьогодні, а я буквально поставив, от зараз 18:33, а опитування поставлене в 18:28, тобто 5 хвилин. Проголосували вже 1200 людей, вже більше. І так, от як ви думаєте, скільки людей бачили оце все на власні очі до початку повномасштабної війни? Ну, у мене на каналі таких 9%. Ну, вже 1300 голосів, 9%. Далі, 45% зазначили, тут множинний вибір, тобто можна було всі варіанти вибрати, якщо людина бачила і в 22-му, і в 23-му, тобто це можна відмічати.
45% зазначають, що вони це бачили в 22-му році. 45% 22 рік. А потім різко спад. У 23-му році це 20%, у 24-му році це 22%, і в 25-му році 19%. Ну, от відсотки змінюються, от зараз змінилось, наприклад, 23-й рік став 20, а 24-й став 18. Але все це змінюється. От вже 1500 проголосувало людей. Так от, мене цікавить питання ще додатково, а скільки взагалі людей не бачили цього? Так от, із моїх підписників станом на зараз це 28%. Ну, вже 1500 голосів є. Я думаю, вам також варто проголосувати. Є телеграм в описі каналу. Проголосуйте, давайте подивимось, який відсоток людей відчували на собі ось цей повний тиск цієї війни. Я, можливо, ще поставлю опитування прямо по рокам, тобто бачив у 22-му, 23-му, 24-му, 25-му, бачив тільки у 22-му, 22-му, 23-му, 22-му, 23-му, 24-му, от таким чином. Ми тоді зрозуміємо, який відсоток громадян України постійно перебуває в цій страшній ситуації. Ну, ви можете сказати, що в цілому можна подивитись по кількості населення, по регіонам. Воно так, можна це зробити, але в нас немає такої розкоші подивитися кількість населення. І тут ще інше питання. Ми повинні розуміти на платформах, а наскільки люди цією війною зруйновані психологічно в тому числі. Адже це безкінечні стреси. Навіть якщо людина на власні очі цього не бачила, ну, наприклад, там, жителям деяких західних частин України, ну, пощастило, можливо, не бути під атаками безкінечно, там, Закарпаття, наприклад, то це ж не означає, що ці люди не в стресі, тому що дуже багато чоловіків саме звідти були призвані, дуже багато смертей там, і це дійсно велика-велика трагедія. Тому списувати з рахунків не можна, ми всі в цій війні, але мені все ж таки цікаво в даному моменті, скільки людей особисто от на собі, на власній шкірі відчули, що це таке, коли літає дрон, коли летить ракета, і коли ти не знаєш фактично от наступну хвилину будеш, наступні 5 секунд ти будеш живий чи ні. Ну, давайте ще раз підсумуємо. Станом на зараз проголосували 2000 людей, буквально за 8 хвилин. І так, 8% бачили це до 24.02.22 року, 44% бачили це в 2022 році, 20% у 2023, 22% у 2024, 19% у 2025 і особисто не бачив, 28%. Ви можете проголосувати, написати ваші коментарі, написати, можливо, вашу історію цієї війни в коментарях. Ми обов'язково почитаємо, для нас це цікаво, ваша думка, ваші висновки. Лайкайте, поширюйте, підписуйтесь і будемо сподіватися, що у нас незабаром зникнуть такі опитування, такі страхи, і ми будемо жити в мирі.